Дуже цікава і правильна постановка питання, бо зараз в Україні, в душах і в очах українців зависло декілька питань. Перше з них – це що? Остання допомога. Наступне – чи буде далі допомога? Яка буде допомога? Як довго? У цій ситуації за перебігом подій, емоціями, всі не звернули, мало хто звернув увагу на те, що і під час обговорення, і в тексті самого документу є пряме посилання на необхідність вироблення стратегії. Тобто від постановки цілі до відповідних кроків, які передбачали б наповнення відповідними озброєннями, техніко-тактичними параметрами, бронетехнікою, боєприпасами і так далі. Бо насправді самим-самим таким гнітючим місцем у цій піврічній майже дискусії була тема, якою атакували і Білий дім, і Україну: покажіть стратегію, чи хоча б, ну, кажемо, накреслення певні. Ну, власне, це почалося розроблятися і формуватися як постановка задачі і на них відповіді ще восени минулого року, коли з'явилася так звана стаття, чи її називали інтерв'ю начальника Генерального штабу генерала Залужного. Власне, пам'ятаєте, скільки тоді щинилося гвалту? Ця наукова праця, вона була лише доповненням до того, що звучало з Вашингтона. Тому що на той момент уже голова комітету начальників штабів, який відходив і заявив про те, що восени минулого року він піде, власне, те ж саме говорив про необхідність розробки стратегії, про нові підходи, нові інструменти ведення війни. Причому там, якщо подивитися ці два матеріали, вони синхронізовані і дивним чином для когось, але вони пов'язані ще з відомою статтею попереднього року, 2022-го, генерала Забродського, генерала Залужного. Це такі хребтові речі, на які можна далі нанизувати і тактичні інструменти, ну а під них уже говорити про забезпечення. І це дуже важлива річ, бо без відповіді на ці питання дуже важко після прийняття такого складного рішення рухатися далі. Разом з тим, перше, чим я можу заспокоїти людей, які ставлять питання, які я вище перерахував, це, наприклад, буде чи не буде? Буде. Чому буде? Тому що двопалатна підтримка залишилася, двопартійна підтримка залишилася. І всі розуміли прекрасно, що якби цей законопроект, який би він редакції не був, був поставлений на голосування в жовтні, в листопаді, в грудні, в січні, він би був проголосований. Більшою, трошки меншою кількістю, але він би був прийнятий. Тобто те, про що ми з вами говорили, що ситуація зводилася до стану справ в самій республіканській партії, або точніше її верхівці, воно лише підтвердилося. Разом з тим, Мені дуже подобається, імпонує те, що в остаточному варіанті з'явилися речі, про які говорили республіканці. Це річ, яка пов'язана з постачанням комплексів «Атакамс» далекобійних. І друге, це ті підсанкційні заарештовані ресурси російських юридичних осіб і держави Росія на рахунках американських банків. Це дуже важлива річ. Це означає, що серед республіканців є не лише принцип так чи ні, а є змістовний аналіз ситуації. Це дві позиції, які однозначно говорять про те, що підтримка буде зберігати. Безумовно, ці дні демократи на чолі з Джозефом Байденом зробили два кроки, які абсолютно не характерні для демократів. Ну, власне, демократи в свій час робили це за часів Трумена, коли дивним чином застосовували тактику республіканців. Що я маю на увазі? Перше, це дії по допомогу Ізраїлю, що виглядає дивною дивиною. Насправді, вони дізналися за 10 днів через розвідку, що дана вказівка підготовки атаки на 13-14, і впродовж 10 днів була проведена титанічна робота, тому що <laughs> одна справа, коли ми просто говоримо, не розуміючи, що це, а інша справа, що таке, коли в повітрі знаходиться 300 об'єктів, і розвести їх між ізраїльською системою протиракетної протиповітряної оборони, літаками Франції, Великобританії і Сполучених Штатів Америки. Ми розуміємо, про що йде мова, це який колосальний об'єм роботи, залучення відповідного обладнання, систем моніторингу, наведення, я вже не кажу там ведення вогню. Це перше, що мене вразило з точки зору того, як демократи діяли. І друге, це те, що вони прийняли цю позицію республіканців щодо надання Україні дальнобійних атакамсів. Ну, ми можемо задатися з вами питаннями, як це буде робитися надалі. Але те, що вони прийняли, погодилися, далі воно просто може підставити їх під те, що їх будуть шмагати батогами за те, що вони будуть не робити, скажімо так. Бо у цій справі всі ж розуміють прекрасно, що у ході виборчої кампанії як одна, так і друга сторона будуть цей аргумент використовувати. Одні будуть казати про одне, а другі про інше. Однак можу сказати, що як в середовищі демократів, так і в середовищі республіканців, республіканців це набагато більше, мілітарне крило набагато серйозніше і глибше. І вони неодноразово вже з вуст різних відставних і нині реальних діючих військових, генералітету особливо, наполягали на тому, щоб відповідні параметри стратегії були підготовлені, і на основі цих параметрів, власне, розроблялася відповідь на питання, а що треба? Термінові, тимчасові, строкові постачання, чи треба ленд-ліз? Бо ми розуміємо прекрасно, що йде мова на питання строковості.
стратегії, які терміни реалізації її і під що її підводити, під те, що брати зі складів, далі ремонтувати те, що знаходиться на складах утилізації, ремонтувати те, що знаходиться просто як тимчасово не в користуванні, чи випускати нове обладнання. Адже 10 років війни, пане Антіне, вже й сліпому зрозуміло, чим воює Росія. Відтак зрозуміло, чим її вражати. Ну, якщо це зрозуміло, то це і така техніка і потрібна. Тепер ще одна річ. Оце я ніяк не можу зрозуміти, оцей гвалт з приводу мобілізації чи не мобілізації. А в силу обставин мусив вже перечитати все, що в цьому плані є. Так от, manpower – це перша річ, яка аналізується, коли вибудовується стратегія, тобто людський потенціал. Так, власне, якщо ти розумієш свій людський потенціал, то ти обставляєш його не тільки відповідними боєкомплектами, бронетехнікою, тактикою, стратегією відповідною і так далі. Тобто, ну, є 12 параметрів, по яких ці речі визначаються. З американцями на цю тему говорити дуже важко, тому що вони це все розуміють. Вони розуміють це на рівні вищого пілотажу. Тобто, якщо ви формулюєте відповіді на оці питання, значить, у вас все гаразд. Якщо ви навіть постановочно їх не ставите, бо починаючи від manpower, закінчуючи інфраструктурою, все це є складовими умовних там базисних показників розробки і стратегії, і в тому числі тактики. Відтак очевидно, що завданням поточного моменту є вступити в контакт як з одними, так і з другими, і бажано з тими, хто, власне, формує позицію військово-політичного лобі одної і другої політичної сили, і дати відповідь на ці питання.